Через велику непогоду літак зробив аварійну посадку зовсім не там, де мав би. Вимушена зупинка зіпсувала плани багатьох пасажирів. Аніта і Марк тепер не встигали на пересадку. Андрій Миколайович на перший концерт своєї дитини. Загадковий молодий чоловік на зустріч з коханою. Лікар Хоуп переймався, що може не встигнути на важливу конференцію, де мав робити доклад та, головне, отримати престижну відзнаку за свої досягнення. Оскільки було невідомо, коли відновиться авіасполучення, він вирішив не гаяти час та взяти ситуацію у власні руки. І от він вже мчить на орендованому авто. Ще можна встигнути. Рішення здавалося вдалим, допоки лікар Хоуп не пробив собі шини, наїхавши на яму, яку не помітив через сильний дощ. Цього ще бракувало, ніби невдалого авіарейсу було замало. Ще й телефон розрядився напрочуд вчасно. За напружені півгодини проїхала повз нього всього одна машина, та й та не зупинилась. Ну, звісно, кому це потрібно у таку зливу? Міцну нервову систему лікаря почав пронизати відчай. Чому стільки складнощів в один день? Намагаючись повернути контроль ситуації у власні руки, він пішов на пошуки рішення. Пригнічений та втомлений, він думав, що не таким йому вбачався сьогоднішній день. Він не знав, що робити далі. Невиразне світло вікна житлового будинку спалахнуло ідеєю попросити хоча б телефон, щоб викликати таксі. Двері відчинила привітна панянка. Окрім телефону, він отримав гостинне запрошення дочекатись викликану машину у домі, погрітись та попити гарячого чаю. Нарешті щось у цьому дні трапилося добре. Як би не було незручно, та запрошення було прийнято з радістю. Перед чаєм господиня запропонувала помолитись разом з нею, на що лікар скептично відповів, що вірить тільки в себе та в працелюбність. Попіклувавшись про гостя, жіночка продовжила займатися своїми справами. Погляд лікаря вивчав кімнату. Він вихоплював деталі, з яких робив висновки, що родина, в якій він опинився, не дуже заможна. Пожовкла та пошарпана Біблія на столі свідчила, що молитва була не просто традицією. Фото голови сімейства у воєнній формі народжувало багато питань: де він зараз, чи живий взагалі? Зупинився погляд на дитячому ліжку. До цього лікар Хоуп його не помічав. Над ліжком схилилась мати, вочевидь, молиться.
Десь у серці гостя відбувалось дивне щемління, яке він трактував як палке бажання допомогти цій родині, що його так гостинно прийняла. Судячи з побаченого, Бог не дуже поспішав їм на допомогу, і молитви були марними. Тож потрібно брати ситуацію у власні руки. Дочекавшись, поки мати закінчить молитву, він спитав, що саме вона просила Бога. Пані розповіла, що поки Бог дійсно не відповів на її прохання, та вона вірить, що все в його волі, і він добре знає, що робить. А просить вона за свого синочка. У нього рідкісне смертельне захворювання. Місцеві лікарі не знають, що робити, і кажуть, що допомогти здатна лише одна людина. Але окрім того, що лікування коштує надбагато для них, так ще й до цього лікаря не потрапити. Все розписано на роки вперед. Ось сайт, який вона оновлює щогодини, щоб все ж спробувати записатись до нього на прийом. Сайт лікаря Хоуп. На очах гостя виступили сльози. Слів не було. Він зміг тільки пошепки вимовити: «Бог величний». Всі події сьогоднішнього дня знайшли сенс. І аварійна посадка, і невчасно розрядившийся телефон, і пробиті шини, і навіть дощ. І ця пані могла просто не відчинити дверей або лише дати зателефонувати. Жахливий день, що складався з ланки неприємних випадковостей, виявився дивовижним втіленням мудрого Божого плану. Увесь час, поки лікар Хоуп намагався брати контроль ситуації у власні руки, але все з цих рук валилося. Насправді Бог вів його до найважливішого рішення в житті. Все це не тільки відповідь на молитву гостинної хазяйки. Це Бог розмовляє саме з ним. Це Він стукає в його серце. У Бога не буває випадковостей.